Вони можуть по процентним ставкам гаситися теплової енергетики і напрямку електро.
Всі громади Черкаської області готові до опалювального сезону. Подача опалення розпочата у всіх населених пунктах. Про це на брифінгу заявив голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Забезпечено, вже закуплено і практично,
Значну увагу при підготовці приділили відпрацюванню сценаріїв у випадку виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з діями російських загарбників. Для цього у соціальних закладах передбачено резервні канали електроживлення.
як це зараз досить часто трапляється.
35 МВт додаткової генерації електроенергії в області забезпечують 16
Наразі виділено
Крім того, ми також провели навчання відповідним,
когенераційних установок. І ще 8 таких установок підприємства області мають отримати найближчим часом. На початку нового року планують встановити іще понад 40 об'єктів генерації як приватним,
цей опалювальний період, а й були стабільні на період будь.
так як ми тилова область, ми робили
так і комунальним закладам області.
Готовність всіх відповідних служб, а це енергетичні, газові, комунальні, рятувальні, 100%. У нас всі вони працюють в режимі 24/7. Громади зорієнтовані передусім на енергетичну стійкість. Вони всі розуміють, що дуже багато безпосередньо в самих громадах залежить від них самих.
Про 100% готовність області до опалювального сезону повідомив на брифінгу і виконуючий обов'язки генерального директора ПАТ «Черкасиобленерго» Вадим Яненко.
цілорічного забезпечення споживачів електричної енергії.
Склади підприємства заповнені матеріалами, необхідними для відновлення мереж. Проведено всі необхідні ремонтні та відновлювальні роботи обладнання, а критично важливі об'єкти забезпечені мінімум двома джерелами живлення.
Обігрівачів. Тобто там у нас
Готувалися як могли. Я ж кажу, пріоритет – це було відновлення мереж від, скажімо, стану, який не забезпечив би надійне електропостачання в тому розумінні, в якому ми хочемо це бачити в цей важкий воєнний період, до того рівня, в який, скажімо, ми можемо сподіватись і надіятись на те, що ми вдало пройдемо опалювальний сезон.